До церкви Слово Боже я думала, чому така різниця? Чому Біблія одна, а в церквах так все по-різному? Пастор дав чітку неймовірну відповідь. По Біблії Ісус Христос і церква молилися, щоб був один дух, щоб було одне тіло, церква Ісуса Христа, щоб був один дух і один Бог. Так чому така різниця між вірянами? Чому така різниця в церквах? Можливо, в церквах переважає не Дух Святий, а якийсь інший дух. Що робить Дух Святий? Коли Ісус Христос мав вознестися на небо, Він сказав своїм учням і апостолам, що зійде Дух Святий, прийде Утішитель. І в Діяннях святих апостолів було написано, що до церкви Ісуса Христа кожного дня приєднувалися і спасалися люди. Так що робить Дух Святий? Дух Святий спонукає проповідувати Слово Боже і затверджувати його, виконувати волю Отця і спасати людей від смерті, пекла і гріхів.